Запоминаем слова. Ранок – утро, вранці – утром, день – день, вдень – днем, вечір – вечер, увечері – вечером, ніч – ночь, вночі – ночью. Вчора – вчера, позавчора – позавчера, сьогодні – сегодня, завтра – завтра, післязавтра – послезавтра. Дайте відповіді на питання. Що ти робиш вранці? Вранці я встаю. А вдень? Вдень я вчусь. Що ти робиш увечері? Увечері я граюсь. Склади речення. Составь предложение.